Малина Joan J. Посадка кінець червня, початок липня 2012 року. Маємо з кожного куща, біля 5 пагонів. 5, 6, 8. І так кожен кущ. Кожен кущ має мінімум 5 пагонів. Посадка робилася саджанцями з закритою кореневою системою з контейнерів літрових в середині літа практично 2012 року. На сьогодні ми маємо урожайність з куща приблизно до, не з куща, а з пагона, приблизно до кілограма. Тобто в середньому буде з куща 3-4 кілограми. Має тенденцію кущитися плодовими гілками. Якщо взяти окремий пагін, то починаючи зверху вже проснулося десь біля десятка латералів. Я пробую зараз відірвати її від шпалери і показати. Починаючи зверху, пробуджується, кожна брунька дає латерал, тобто плодову гілочку, на якій там близько десятка ягід. Якщо взяти, забрати листок, то можна побачити. Кожна плодова гілочка дає 10, а то і 15 ягід. І так донизу вже пробудилось, зараз я порахую, але десяток мінімум. І далі вони починають пробуждатися. Тобто це ще не закінчення плодоношення, а тільки його початок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, далі нижче 11, 12, 13, 14. Я вже бачу гілочок. 10 ягід, 14 гілочок. На гілочці приблизно 60 грам до кілограма на одному стеблі.
Можна порахувати урожайність. Це перший рік після літньої посадки. Що ми маємо? Ось урожайність має дуже добру. Вона буквально перший рік виходить на врожайність заявлених 20 тонн з гектара. Перший рік після посадки. Ягода вся схована під листям, практично сонце її не бачить. Вибирати треба все листя піднімати і тоді вибирати. Інакше ягода не видно ягоду тому, хто вибирає. Ну, така картина посадки саджанців з контейнером. Проводилась фертигація вже, напевно, разів 6. Добривами через каплю. Ну так, скажімо, напів. Програма фертигації була використана наполовину від того, що потрібно. Якщо норма внесення тона водорозчинних добрив на гектар, то тут внесено десь половина норми. І результат вже вражає. Що буде, якщо дати їй всю норму? Ягода дуже смачна. Розмір ягоди зараз я спробую показати. От, якщо зараз взяти в жменю ягід, ну, то ось. В мою маленьку жменю вмістилося 8 ягід. Отака вона Joan J. Розмножається дуже добре коренем. Вихід саджанців, якщо взяти англійський маточний корінь, то вихід саджанців з кілограма десь 200-250. Це при стандартних умовах розмноження. Не граючись довго, просто порізали коріння, вставили в контейнер і чекаєте, поки зійде. В цьому сорту все. Дякую.